Залишається у президента Путіна стара, традиційна, з перших днів його президентства, а це вже більше 20 років. Він вважає, що найбільша трагедія 21 століття – це розпад Радянського Союзу, це розпад Російської імперії. Він очолює авторитарну азійського типу систему, яка побудована при чіткій вертикалі. Всередині органів державної влади органи безпеки контролюють все. Вони контролюють економіку, армію, навіть організовану злочинність. Для того, щоб війти в історію, ресурси цієї країни євроазійської, 1/6 земної суші, найбільше у світі. Ці ресурси використовуються для наближених до фактично з монаршими повноваженнями очільника держави. Вони розподіляються виключно в найближчому оточенню. І на сьогоднішній день вже мова йде при такій владі, незміні влади, людина починає вже думати, як він війде в історію. Крім того, соціально-економічні обставини в Росії, ну, крім Москви і Петербурга, люди живуть дуже бідно. Но вони фактично не бачили нічого. Я колись говорив, що статистика говорить, що десь 17% закордонні паспорти, з них більше 80 бачили в своєму житті Туреччину і Єгипет. Вони навіть не знають, як живе демократичний світ. Вони знають це з телебачення. І от як компенсувати оцю необмежену владу, дати людям можливість підпорядковуватись абсолютно диктатору, бути законослухняними і при тому миритися з важкими соціально-економічними умовами. Зовнішній ворог і великі історичні цілі. Велика історична мета – це повернення до меж імперії Радянського Союзу або мати виключний вплив на зовнішню і внутрішню політику найближчих сусідів, тобто абсолютно контролювати їх. А взагалі він взяв внаслідок, президент Путін, навіть це від вважаючого себе демократом президента Єльцина. Пам'ятаєте розшифровані перемовини з Клінтоном Єльцина, де він говорить: слушай, Білл, отдай мені Європу, віддай мені Європу, і ми домовимося в всіх інших точках країни. Дай нам домінувати в Європі. Це залишається політикою Кремля. Україна. Україна – це ключове питання. Україна колись, Русь, Україна, тому що слово Русь – це Україна. Слово Росія і слово Русь – це різних два слова. Як слово руський і російський – це різних два слова. Ми колись двічі своїм цивілізаційним впливом, 9-13 століття, європейським цивілізаційним впливом впливали на землі, які колись потім стали основою Московії.
І в 17 столітті другий раз ми прикрили своїм тілом, своїми ресурсами московську державу і фактично стали стержнем створення імперії, яка дійшла до Тихого океану. Зелений клин, республіка, яка існувала 17-22 рок, це Українська Народна Республіка, тому що колонізація Далекого Сходу, вона майже проходила українцями. Питання для президента Путіна тут принципове. Україна, в його розумінні, це краща частина. І дивіться, ще 140 мільйонів. Демографія говорить те, що слов'янський компонент скоро може бути не основним в цій державі. Для нього мета номер один – руйнація державності України, включення України в кращому випадку в склад Російської Федерації або повний контроль, як над Білорусією, над нашою територією. Що зараз відбувається? Оця концентрація військ, ну, що є те, що ставить президента Путіна на рівень президента Сполучених Штатів? Ядерний арсенал, найбільша в Європі армія. Багато разів говорю, Олександр III заклав підвалини: у Росії нема друзів, є армія і флот.